Так виглядають сходи на вулиці Коновальця у Рівному. Ними щодня проходять сотні мешканців найбільшого мікрорайону обласного центру – Північний. Люди долають цю ділянку максимально уважно і зосереджено. Є ризик впасти і отримати травму.
Бачив, як жіночка собі ногу вивернула, швидку визивали. То це ще літо, а зимою самі можете уявити. От. Зимою повзуть по тим перилам якось, значить, в кого виходить, значить, і все.
На своєму гіркому досвіді переконався у небезпечності цієї ділянки рівнянин Борис. Чоловік працює неподалік. Одного разу дорогою на роботу травмувався на цих сходах, знадобилося втручання лікарів.
Вивернув руку, порвав зв'язки. Ну, дякувати, що все обійшлося. Так місяць на лікарняному був. Ну і самі бачите, що тут робиться. Тут не тільки я один. Тут багато було. І бабусі приводять, і мами приводять, і діток, і дітки бігають, запізнюються, біжать сюди. Це ж дуже-дуже.
Про необхідність ремонту сходів на Коновальця говорять не один рік. Минулоріч, здавалося, справа зрушила з мертвої точки. Проект реконструкції цієї ділянки переміг на громадському бюджеті. Однак невчасно втрутилася війна, і реалізацію ідеї довелося поставити на паузу. Зараз міська влада шукає інші можливості для реконструкції проблемної ділянки.
Нема коштів, не передбачено коштів, так само навіть і на громадський бюджет, щоб виконати ці роботи. Але е, в цей місяць вулиця Коновальця, дані, дана сходова клітка внесена до ремонту. Погодять нам її, станемо до роботи, приведемо в належний стан, бо виїжджали туди, дивилися неодноразово, зрозуміло, що це, це недобре є, коли там, де мають бути сходи, а там просто один сплошний потік.
Поки у Рівненському міськвиконкомі роздумують, як відремонтувати багатостраждальну ділянку, поступово руйнуються сусідні сходи, які реконструювали кілька років тому. Вже зараз на підніжжі відсутні кілька плит, і люди змушені долати дистанцію до підземного переходу, уважно дивлячись собі під ноги. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.